У святковий день двадцять другого грудня відбулась двадцять четверта чергова сесія Славутицької міської ради. На розгляд депутатів було запропоновано понад п'ятдесят питань. На початку засідання міський голова Юрій Фомічев привітав енергетиків з професійним святом і дав інформацію о ситуації у Україні.
На фронті важко, ми війшли в зиму. Так, нам допомагають наші партнери, і ми їм за це завжди дякуємо. Але розуміємо, що емоційно допомагати перші місяці повномасштабного вторгнення, перші півроку, рік, і допомагати рік і десять місяців – це різні речі. Тому що, як завжди, в світовому суспільстві з'являється політика, і ми це бачимо. Ми це бачимо, хоча видатна подія чотирнадцятого грудня голосування в Раді Європи щодо початку перемовин з Україною щодо вступу в Є С, в Європейський Союз, мені здається, була несподіванкою і для нашої країни, і для керівництва держави, і для тих, хто очікував цього рішення, але не дуже вірив, що так може бути. Але європейські політики проявили солідарність, проявили свою мудрість, і ми маємо це рішення. Чекаємо такої самої підтримки і від наших американських партнерів, але разом з тим все це вказує нам на те, що ми маємо консолідуватись тут, всередині країни. Вже майже два роки багато хлопців, а інколи й дівчат, не мають ротації, тримають оборону і потребують, потребують допомоги. Ми розуміємо, що питання мобілізації, воно точно стоїть. Ми сьогодні в Славутичі маємо вісімсот шість людей, військовозобов'язаних, які не підтвердили своїх облікових даних. Підтвердження облікових даних – це не є отримання повістки на фронт. Це, це лише звірка даних, що ти тут, ти знаєш свої обов'язки і в разі потреби пройдеш відповідно лікарську комісію, яка має підтвердити, що ти здатний обороняти країну, далі навчання і далі захист країни. Але вісімсот шість людей сьогодні ми не знаходимо. Так, є відповідні звернення до нас поліції, вони в розшуку, але ми маємо всі разом з вами попрацювати над тим, щоб максимально провести звірку цих даних. Ще один аспект важливий нашої життєдіяльності – це критична інфраструктура, зимовий період. Ми маємо фортифікацію, ми маємо відпрацьовані алгоритми реакції, реагування на надзвичайний стан, втрату енергоживлення, не приведи Господь, прильотів, руйнувань. Тестуємо і бачимо вади, які треба усунути. Вони незначні, але треба відпрацювати з цим. Щодо зв'язку, компанія «Київстар», яка зазнала атаки, насторожила всіх.
І, можливо, добре, що це відбулося в такий більш-менш спокійний спосіб, хоча це спричинило чималі проблеми по всій Україні і навіть у війську. Але ми отримали дзвіночок, що треба бути наготові. Ми продовжуємо удосконалювати наші укриття, шукаємо ресурси для того, щоб додати нових. В нас є така можливість. Розпочались роботи по облаштуванню укриття в восьмому дитячому садочку «Теремок» в Добринінському кварталі. І до літа, я думаю, це укриття має у нас з'явитись, і діти повернуться в свій рідний садочок. Сьогодні вони там не навчаються.
Традиційно на початку сесії депутати оголосили свої заяви.
Просимо розглянути питання про виділення коштів чи залучення спонсорів на відремонтування дороги Славутич-Мекшунівка, яка за два воєнних роки стала вщент розбита пісковозами і непридатна для переміщення легкових автомобілів та дачного автобусу, яким користується третина кооперативу колективу. Ця дорога вкрай потрібна, так як багато, багатьом дачникам життєво необхідно добиратися до своїх дач, як в кооперативі, так, так і в самому селі, бо вони в, тяж, в тяжкі воєнні часи, обробляючи землю, можуть з нею харчуватися. Тому просимо по весні цю дорогу відремонтувати, щоб не було відмінено дачний рейс і всі пожилі люди змогли добиратись до своєї ділянки, а тим більше перевозити продукцію. Дякуємо за розуміння.
Питання було розглянуто в рамках обговорення розвитку інфраструктури дорог міста Славутича на дві тисячі двадцять четвертий рік. Депутат Вольський зробив свою заяву.
У своїй заяві хочу звернути увагу на поведінку нашого колеги-депутата Юрченка Юрія Григоровича як непорядної та неколегіальної. Депутат Юрченко неодноразово озвучував на своїй інтернет-сторінці та сесії міської ради неправдиву інформацію стосовно засідань гуманітарної комісії. На весь час роботи депутат Юрченко жодного разу не цікавився і не відвідував засідання комісії. Депутати, які не словом, а ділом хочуть допомогти вижити місту і не живуть за принципом «а баба Яга проти», завжди відвідують комісію і працюють над проблемними питаннями. Так, на останньому засіданні приймали участь три депутати та шість доповідачів. І навіть коли відсутній кворум, питання завжди обговорюється. Своїми маніпулятивними діями депутат вводить в оману жителів міста та наводить наклеп на всіх членів гуманітарної комісії та доповідачів, які приймають в ній участь, та підриває авторитет працівників відповідних структурних підрозділів міської ради. Прошу вважати мою заяву як запит до комісії з питань законності та правопорядку щодо оцінки дій депутата Юрченка по наданню неправдивої інформації.
Пане голова комісії, а чи вважаєте ви моральне право своє Як таке бути головою медичної комісії після того, як лікарі висловили вам два роки тому свою думку? Чи, чи це моральне право бути головою комісії? Ви, ви його маєте чи не маєте? Я думаю, що ви скажете, що маю, а мені здається, не маєте, розумієте?
Регламентна комісія розгляне заяви та дасть відповідь на наступній сесії. Далі сумна традиція присвоєння звання почесного громадянина міста загиблим славутичанам.
І просимо підтримати питання присвоїти звання почесний громадянин міста посмертно нашим двом воїнам, героям, з якими попрощались на минулому тижні. Це Вілько Дмитро Сергійович і це Єрмоленко Василь Вікторович. На жаль, на жаль, їх нема вже серед нас, і вони з неба захищають нашу країну, нашу землю.
Начальник фінансового управління розповіла про субвенцію від Київської обласної адміністрації.
У розмірі п'ять мільйонів дев'ятсот сімнадцять тисяч п'ятсот сімдесят дві гривні на реконструкцію інфекційного відділення нашої лікарні під будівництво житла для внутрішньо переміщених осіб. Да. Я прошу вас підтримати.
За годину після початку сесії прийшов депутат Борисов. Продовження традиційне.
Припиніть порушувати порядок.
Вони Я вимагаю, щоб мені надали дали слово.
Повертаюсь, повертаюсь до порядку денного. Прочитайте регламент, як надається слово присутнім в залі, які не приймають участь в обговоренні.
Я поднял руку.
Пане Борисов, припиніть порушувати порядок.
Ты дебил. Ты нарушаешь закон и, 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 ты, ты нарушаешь закон каждую сессию и лишаешь возможность депутата, депутата Славутского городского совета.
Ви поводите себе вкрай нечемно, некоректно по відношенню до колег. Ви заважаєте працювати. Ми будемо змушені припинити сесію. Ми маємо припинити сесію.
Это самое.
Голова регламентної комісії нагадав депутату Борисову.
Славутицькою міською радою прийнято рішення про відсторонення депутатів від забороненої партії.
Вы не можете заборонить мою діяльність.
На сьогоднішній день рішення, дій, рішення дійсне, воно, і воно повинно виконуватись.
Ты сказал, депутат заборонений. Где заборонений?
Щодо присутності як членів територіальної громади, то хочу зазначити, що відповідно до частини п'ятої статті сьомої регламенту, який прийнятий і також діє на сьогоднішній день, кожен член територіальної громади має право безперешкодно відвідувати засідання ради та її органів за умови дотримання ним встановленого порядку. Як ми бачимо, встановлений порядок ніяк не дотримується. Далі, відповідно до частини, до частини сьомої цієї ж статті сьомої, якщо член територіальної громади має намір виступити перед депутатами з приводу окремо обговореного питання, то він повинен попередньо поінформувати про це головуючого на пленарному засіданні сесії Ради. Увагу! Якщо під час пленарного засідання Ради депутат вчинить дії, що містять ознаки адміністративного правопорушення або злочину, Обговорення зупиняється.
Ну, так дайте мне возможность хотя бы выступить. Выступить хотя бы дай возможность.
Негайно для оцінки такого факту головуючий та голова комісії проводять між собою консультації на окремому спеціальному засіданні. Після зроблених висновків головуючий на засіданні повідомляє Славутицьку міську раду про факт, що відбувся, та його оцінку. У разі необхідності закриває засідання або оголошує перерву і негайно звертається до відповідних органів пропозиції вжити відповідних заходів. Мабуть, якщо кваліфікувати, то е, е, здається, що є ознаки е, дрібного хуліганства. То я на це звертаю увагу.
Далі була оголошена перерва у засіданні та викликана поліція. Після поновлення сесії депутати проголосували щодо надання слова депутату Борисову. За проголосувало чотири. Перед обговоренням міської програми «Турбота» на дві тисячі двадцять четвертий рік міський голова дав додаткову інформацію.
Але прогноз надходжень до міського бюджету в дві тисячі двадцять четвертому році такий, що ми недоотримуємо через перерахування військового П Д Ф О всіми підрозділами. Це не лише Збройні Сили України, це і Нацгвардія, це і Нацполіція, це і Де Ес Ен Ес, і інші силові структури до державного бюджету. До речі, тут зроблю маленьку ремарку, коли кажуть, міські бюджети, як ви допомагаєте обороні, тому можемо вважати, що Славутська міська рада в наступному році вже гарантовано вісімдесят мільйонів допоможе обороні держави, тому що ми віддали ці кошти, а вони, відповідно до рішення Верховної Ради, спрямовані будуть саме на оборону. Але ми чітко розуміємо про збільшення видатків на різні напрямки. В першу чергу це заробітна плата, яка збільшується відповідно до збільшення мінімальної заробітної плати. Це обов'язкове харчування дітей в закладах освіти за рахунок міського бюджету, тому що в нас практично всі діти отримують статус діти війни, і це пільга по харчуванню. І це така досить типова історія в нашій країні, коли пільги встановлює держава, а виконання цих пільг лягає на плечі місцевого самоврядування. Але разом з тим це наші діти, тому плюс десять мільйонів ми маємо щонайменше передбачити в бюджеті на це харчування, його забезпечити. А можливо і більше, тому що ціни постійно зростають. Натомість ми працюємо активно з залученням коштів. Це буде в звіті, але такий анонс попередній можу сказати, ми порахували, що маючи бюджет міста там, трошки більше трьохсот мільйонів гривень в дві тисячі двадцять третьому році, ми залучили зовнішнього фінансування по різним міжнародним і не лише міжнародним проектам, все, що прийшло зовні в інфраструктуру міста Славутича, чотириста сімнадцять мільйонів гривень. Тобто більше, ніж міський бюджет, і це наша стратегія на наступний рік. Будемо саме цю частину розвитку, бюджету розвитку, реконструкцій шукати саме в фінансуванні або хоча б в співфінансуванні зовнішньому. Частину цього співфінансування ми вже проголосували в попередньому рішенні щодо субвенції з обласного бюджету. Це субвенція залишки цього року вони нам передали, і наступний рік буде ще достатньо суттєва сума на Об'єкт, який я вже зазначав, щоб ми цей об'єкт реалізували і надали житло людям. Нагадаю, що в двадцять третьому році наша лікарня втратила два пакети важливих фінансових, з точки зору фінансової, в першу чергу, для свого утримання. Це пакет ковідний, який просто був скасований в країні, тому що ковід вже звичайний вірус і навіть жодних карантинів немає для родичів тих, хто хворіє. Все це, це звичайна хвороба. Тому немає доплати, а це були суттєві кошти для лікарні. І другий пакет, який ми не отримали, це робота в умовах надзвичайних станів. Таких пакетів вкрай мало на всю країну, але ми як особливі через те, що обслуговуємо Чорнобильську зону, розраховуємо цей пакет отримати. Ми включили для цього підтримку і навіть МАГАТЕ на рівні міністерства, маємо підтримку на рівні обласного департамента, Київської обласної військової адміністрації, тому що є одна умова, яку ми не виконуємо точно. Це умова обслуговування двісті тисяч населення в регіоні. Ну, зрозуміло, що у нас такої кількості немає. Але разом з тим ми маємо е, окремий статус ізольований щодо Чорнобильської зони, і є розуміння, що цей пакет має бути у нашій лікарні.
Під час обговорення програми «Турбота» на пропозицію депутата Кривопіші було проголосовано за виділення додатково одного мільйона гривень для потреб славутичан, які перебувають на передовій на фронті. Досить тривалим було обговорення програми забезпечення беззбиткової діяльності житлово-комунального господарства міста Славутича на дві тисячі двадцять четвертий рік. Особливо гарячим було обговорення питання про утримання гуртожитку.
Є правила утримання гуртожитків, яке чітко передбачає, що ми повинні утримувати чергових. Друге, гуртожитки належать громаді. І саме громада має визначати пріоритет їх розвитку і що з ними робити далі. Третє. Керівник безпосередньо комунального підприємства несе кримінальну відповідальність, в разі чого щось станеться. Ну тоді приймайте рішення. Якщо ви не голосуєте сьогодні за утримання чергових, то ви порушуєте а. норму закону, яка це передбачає, б. звільняйте керівника прямо в залі, бо я не буду на себе брати відповідальність кримінальну за того, хто там є недобросовісний. Це перше. Друге, що я хочу доповнити, те, що з дві тисячі дев'ятнадцятого року по гуртожитках фактично не велась претензійна робота. І я її, саме я її започаткував і розпочав. І нам вдалося вже повернути примусово двісті тисяч гривень і сто двадцять три люди сплатили завдяки проведенню саме нашими працівниками роз'яснювальної роботи.
Депутат Любива запропонувала депутатському корпусу відвідати гуртожиток, провести бесіди і, можливо, відправити деяких людей на лікування. Правда, тут є нюанс. Зараз на лікування можна відправити тільки за добровольною згодою. Адміністрація Ж К Ц дала інформацію, що борги у деяких мешканців гуртожитку становлять по сорок тисяч гривень.
До злісних боржників застосували жорсткі заходи щодо відключення частини послуг – вода, електроенергія, але у процесі обговорення для стимулювання працівників Ж К Ц у вирішенні питань було запропоновано виділити грошей на отримання чергових не на рік, а на три місяці, та окремо проголосувати за погашення заборгованості з електроенергії на сімсот тисяч гривень. За вирішення цього питання окремо та взагалом проголосувало лише одинадцять депутатів. Таким чином, програма забезпечення беззбиткової діяльності житлово-комунального господарства Славутича на дві тисячі двадцять четвертий рік не була прийнята. Досить активно було обговорення програми утримання та розвитку інфраструктури дорог міста Славутича на дві тисячі двадцять четвертий рік. Особливо про дорогу на Мекшунівку.
Ми зверталися до е, Національної поліції України, до Генеральної прокуратури е, щодо е, стану доріг, е, по яким здійснюється перевезення піску. Було виїзне, виїзна нарада, я, на жаль, не приймав участь тоді, але висновок був один. Ви повинні при обмеженні руху, ви повинні організувати об'їзний шлях.
Тобто, по суті, перекинули на нас. Славутицька громада може організувати об'їзний шлях через інші громади. Це як? Ну, це тоді рівень обласної адміністрації, да, шановні.
Була пропозиція звернутися до суду щодо нанесення збитків до місцевого бюджету.
Давайте активізуємось з роботою до депутатки Верховної Ради і на рівні Верховної Ради будемо вирішувати. Ну, так не може бути. Ну, що це за пінг-понг? Ми кажемо, правоохоронні органи, будь ласка, відреагуйте. Вони кажуть, організовуйте маршрут повз вашу громаду. Як повз вашу громаду ми маємо організувати маршрут? Це якісь домовленості мають бути юридично між громадами, що тепер через вашу територію буде їздити, чи що?
І зараз я бачу, пісковози їздять взагалі по ґрунтовій дорозі вздовж залізної дороги. Вони роздовбали на якір, роздовбали на гуту, зараз по ґрунтовці їздять. От. Але в межах міста ми можемо хоча б одну дорогу, яку вкладемо, врешті-решт знайдемо кошти і відремонтуємо, щоб обмежити в межах міста, в межах громади рух однією з доріг.
Було дано доручення ка пе ДЕУ провести розрахунки обсягів фінансових вкладень у різні види ремонту доріг із затвердженим фінансовим планом звернутися до Чернігівської обласної військової адміністрації. двадцять п'яте питання. Було розглянуто бюджет міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доходна частина бюджету розроблена на основі норм чинного бюджетного та податкового кодексів України та інших законодавчих актів із врахуванням дії правового режиму воєнного стану. Бюджет міста пропонуємо переглянути у двох діаграмах. Після доопрацювання він буде розміщений у повному обсязі на сайті Славутицької міської ради. Бюджет міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік депутати затвердили.